Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Квадрат суми і квадрат різниці. Ці дві формули ми вже вивчили, два уроки з ними працювали. Я дуже сподіваюся, що вони вам уже знайомі, і ви потренувалися на завданнях початкового і середнього рівня складності. Сьогодні ми продовжуємо тренування. Запишіть у зошит ці формули, а якщо вони у вас є десь окремо записані, значить просто покладіть їх перед очима. Я на екрані їх залишаю для того, щоб ви вже могли легше з ними справлятися. І так, що у нас в цих завданнях? Нам потрібно за допомогою цих формул розкрити два вирази, да? Квадрат різниці, квадрат суми. Будьте уважні, перед дужками стоїть мінус, значить, коли ви будете розкривати дужки, ви маєте всі е, знаки змінити на протилежні. Е, ну і, як завжди, я закликаю вас потренуватися самостійно. Ну, а там подивимося, подивитеся, що ви вже навчилися на даний момент. І так перевіряємо. Перша дужка три а мінус чотири б. три а в квадраті – це дев'ять а в квадраті. Далі мінус два помножити на три і на чотири. Мінус двадцять чотири а б плюс чотири б в квадраті. чотири в квадраті – то шістнадцять, шістнадцять б в квадраті. Далі мінус. Я записала вираз в дужках, щоб ви побачили розкриття по формулі, да? дев'ять а квадрат плюс, знову ж таки, два на три на чотири, двадцять чотири а б і плюс шістнадцять б квадрат. Коли ми будемо розкривати дужки, то всі оці доданки будуть з мінусом. дев'ять а квадрат мінус дев'ять а квадрат – нуль, мінус двадцять чотири а б мінус двадцять чотири а б то мінус сорок вісім а б, і плюс шістнадцять б квадрат мінус шістнадцять б квадрат, то нуль. Тож відповідь мінус сорок вісім а б. Справились? Продовжимо. два а плюс три б в квадраті. Квадрат першого чотири а квадрат плюс подвоєний перший на другий два на два і на три дванадцять а б плюс квадрат другого дев'ять б квадрат. Плюс перед дужками, далі а квадрат мінус подвоєний перший на другий, мінус два на а і на шість б, мінус дванадцять а б, і плюс шість б в квадраті, тридцять шість б квадрат.
Коли перед дужками стоїть плюс, то в душ... знімемо дужки, а знаки так і залишаться. Да? Буде чотири а квадрат плюс а квадрат, п'ять а квадрат, плюс дванадцять а б мінус дванадцять а б нуль, дев'ять б квадрат плюс тридцять шість б квадрат, сорок п'ять б квадрат. п'ять а квадрат плюс сорок п'ять б квадрат. Перевіряйте. В третьому а помножити. Ну так і запишемо а помножити. В дужках буде чотири а квадрат мінус подвоєний перший на другий, мінус чотири а і плюс одиничка в квадраті. Далі мінус чотири а так і залишили. В дужках а квадрат плюс подвоєний перший на другий десять а і плюс п'ять в квадраті двадцять п'ять. Тепер розкриваємо дужки, множимо першу дужку на а, а другу дужку на мінус чотири а. А на чотири а в квадраті, чотири а в третьому, мінус чотири а в другому, плюс а. На кожен доданок помножили. Далі мінус чотири а на а квадрат, мінус чотири а в третьому, мінус чотири а на десять а, мінус сорок а квадрат, мінус чотири а на двадцять п'ять, мінус сто а. чотири а в третьому мінус чотири а в третьому нуль, мінус чотири а в другому, мінус сорок а в другому, мінус сорок чотири а в другому, а з плюсом, сто а з мінусом, мінус дев'яносто дев'ять а. Тож мінус сорок чотири а квадрат, мінус дев'яносто дев'ять а. В четвертому дванадцять ем квадрат переписали, мінус три помножити. По формулі два ем в квадраті – це чотири ем квадрат, мінус подвоєний перший на другий, мінус два помножити на два ем ен, мінус чотири ем ен, мінус n в квадраті, мінус дванадцять ем ен. Розкриємо дужки. дванадцять ем квадрат переписали, мінус три помножити на чотири ем квадрат, мінус дванадцять ем квадрат, мінус три помножити на чотири ем ен плюс дванадцять ем ен і мінус три помножити на плюс n квадрат, мінус три ен квадрат, мінус дванадцять ем ен переписали. дванадцять ем квадрат мінус дванадцять ем квадрат нуль, дванадцять ем ен мінус дванадцять ем ен нуль, в результаті буде мінус три ен квадрат. Перевіряйте, аналізуйте свої помилки, якщо все правильно, я радію разом з вами. Тож тренуємося далі.
Продовжимо. Подумайте, перед вами формули. Якісь е, доданки заховались під зірочку. Що треба записати замість зірочки, щоб утворилася правильна рівність, тотожність, правильна рівність? Зупиніть відео, роздивіться, подумайте, поміркуйте, постарайтеся розв'язати завдання. І так, куди ми подивимося? Значить, два а в дужках є, і це квадрат двох а є. Ось це подвоєне перше на друге, а оце квадрат. Здогадалися, що сюди треба написати? Безумовно, b. Все, це дуже просто. Тут подивилися два б, оце його квадрат. Далі плюс дев'ять, оце квадрат другого, бо мінус у нас стоїть перед подвоєним перший на другий. А значить, сюди треба написати три. І перевірте, два на три – шість, шість б і на два – дванадцять б, мінус дванадцять б. А дев'ять – то три в квадраті. Так само три а в четвертому, тут має бути воно в квадраті, дев'ять а у восьмому, да? А оце квадрат другого, значить сюди п'ять, а сюди дев'ять а у восьмому. А, другий, ось він другий в квадраті, значить сюди три ем. Ну а сюди подвоєний перший на другий. три ем, сюди два помножити на п'ять і на три. тридцять, і букви х квадрат m. Маю надію, що ви справились. Продовжимо тренування. Доведіть тотожність. Ми вже говорили, для того, щоб довести тотожність, можна взяти якусь одну частину, виконати перетворення тотожні і порівняти з другою частиною. Ну, тут е, вполне собі підходить такий метод. В першому перетворити потрібно ліву частину, порівняти з правою, а в другому перетворити праву частину і порівняти з лівою. Рекомендую вам зупинити відео і теж потренуватися. Перевіряємо. А плюс Б в квадраті. Ну, по формулі а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. А мінус b в квадраті. А квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Праву частину переписали без змін. два а б мінус два а б скоротилося. А квадрат плюс а квадрат – два а квадрат, b квадрат плюс b квадрат – два б квадрат. Винесемо два за дужки, маємо однакові е, праву і ліву частину. Тобто, раз ми отримали правильну рівність, значить тотожність була правильною. Доведено.
В другому перетворюємо праву частину m квадрат плюс два ем ен плюс n квадрат, це переписали, плюс два ем ен мінус два ем ен скоротилося і вийшло, що ліва і права частина стали однакові. Тож тотожність доведена, все правильно. Продовжимо тренування. Розв'язати рівняння. Потрібно застосувати формули до цих двох виразів. дев'ять ікс квадрат мінус подвоєний перший на другий, мінус два на три на чотири, двадцять чотири ікс і плюс квадрат чотирьох, шістнадцять, мінус е, в дужках три ікс в квадраті – це дев'ять ікс квадрат, плюс подвоєний перший на другий, два на три і на два, дванадцять ікс і плюс два в квадраті. Мінус двадцять чотири так і залишилось. дев'ять ікс квадрат мінус дев'ять ікс квадрат – нуль, мінус двадцять чотири ікс мінус дванадцять ікс мінус тридцять шість ікс, шістнадцять мінус чотири – дванадцять вправо. Мінус тридцять шість ікс залишилось зліва, а дванадцять зліва понесли направо з мінусом. Мінус тридцять шість ікс дорівнює мінус тридцять шість і поділили обидві частини на мінус тридцять шість, х дорівнює один. Так само в другому. По формулі чотири ікс квадрат мінус дванадцять ікс плюс дев'ять. Тут не формула, тут просто ми маємо перемножити один на дев'ять – дев'ять, один на чотири ікс – чотири ікс, мінус х на дев'ять мінус дев'ять ікс, мінус х на плюс чотири ікс, мінус чотири ікс квадрат дорівнює вісімнадцять. чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат – нуль, мінус дванадцять ікс плюс чотири ікс мінус вісім ікс і мінус дев'ять ікс мінус сімнадцять ікс. дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять пішло вправо з мінусом. сімнадцять ікс дорівнює нуль, тож х дорівнює нуль. Як бачите, завдання стають складнішими і потрібно докладати зусиль. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Вчіться бачити формулу і використовувати її. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!